Виявляється, коли ми побачимо, як працює ЛГБТ-лобі у нас в Україні, ну це просто дуже цікаво. Що виявляється? Є організації, які є грантоїдами, тобто вони фінансуються з іноземних державних фондів, вони розкачують ситуацію знизу. Тобто вони проводять гей-паради, вони проводять різні акції, вони поплюжать ім'я Боже, вони там проводять якісь там заходи, фільми про квір Ісуса, деякі показують Ісуса нетрадиційної орієнтації. Ну, тобто вони на гроші розкачують вулицю, на гроші за кордону. Тобто вони знизу розкачують. Але цього недостатньо. У них є кришування, прикриття зверху. Інші люди за ті ж гроші сидять. Вони не виходять з плакатами, вони не виходять на оці дурнуваті платформи, не танцюють на них, не скачуть там. Вони сидять гарно в кабінетах, в костюмах, в блузках, чоловіки, жінки, просто є українськими чиновниками. Але з тієї ж самої каси отримують зарплату і отримують наказ кришувати оцей весь сатанізм. Що це значить? Це смичка вуличних активістів з кабінетними чиновниками. Ну, слухайте, це мафія, це гідра.
Повну аналітику дивіться за посиланням в описі.